На зв'язку Славко Yevchenko. Повертаємося в QUANT RP. Сьогодні хочу подивитися, що взагалі є українського саме на цьому проєкті. Перша ночі 333 онлайну. Сьогодні онлайн був максимальний 615 осіб. Бдуш! Це просто що таке, друзяки? Хочу дійсно глянути, що ж є українського. Багато чого бачив, але, можливо, не все покажу вам, тому з часом буду додавати до цього відео і ще щось. Тому я так планую почати з стандартного магазину. Як ввести мій промокодик на цьому проєкті, розповідаю, ви бачите його зараз у мене на відео. Натискаємо стрілочку догори, відкривається телефончик, розблоковуємо його, натискаємо посерединці промокод. Натиснули, пишемо сюди те, що бачите на екрані англійською Yevchenko, маленькими написали активувати. У мене пише, ти вже активував промокод. Ви ж можете його активувати, коли у вас є другий рівень, ви отримаєте 50 тисяч доларів і, відповідно, одразу плюс один рівень. Тобто у вас буде на балансі мінімум 50 тисяч і третій рівень, і ви можете йти уже заробляти просто шикарнючі гроші. Давайте все ж таки викличемо мій автомобіль, транспорт Гротті Біоса. Бріоса, так? До речі, сьогодні я бачив таку машинку, це я так зрозумів, подоба Фіату. Тому що я от в Одесі бачив абсолютно точнісіньку таку машинку, щоправда, не чорну. Так, потрібно підзаправитися. Давайте зразу заїдемо і на заправочку. Ось де вона. Сюди зараз заправимося, бензинчик начебто є. Так, приїхав, натискаємо Є. Давайте заправити повний бак. 680 долярів. Та ти що, копійки. Так, поїхали далі. І ось тут у нас 24/7 магазинчик. Добре, давайте ось тут гарненько, так, будемо на парковочку ставати. Боже, ну рветься машинка просто що дурна, якщо чесно. Не знаю, як так, але це просто якийсь вибух мозку. Так, добре, заходимо сюди. Поки що так, вивісок українських немає, але теж сказали, що з часом будуть додавати. Джейкоб Данкан, продавець магазину. Натискаємо Є і дивимося. О, друзі, зразу бачимо сім-карта водафонівська. Було б ще прикольно, якби ще й номери були українські в грі, це взагалі було б кайфово. Кока-кола, в принципі, в нас є, але то не є українське. Далі бачимо вода Моршинська. Природна мінеральна вода Моршинська походить з Прикарпаття. Шоколад Рошен. Робота Укрпошта, Нова пошта. Те, що українське, ви вже бачили у мене в відосиках. Їдемо сюди, покажу, як воно виглядає. Можливо, хтось не бачив, хтось, можливо, вперше прийшов на це відео подивитися, що це взагалі за проєкт такий український QUANT RP. От, тому їдемо показувати, як виглядають. Я зараз навіть влаштуюся, покажу вам, розкажу, в чому різниця між Укрпоштою та Новою поштою. Ну, машинка просто рве, що я не знаю, якийсь космічний космос.
Чесне слово. До речі, друзі, знаю, що тут є навіть Жигуль. Теж поїдемо глянемо. Можливо, я з часом його куплю, подивимося, скільки він коштує. У мене 300 тисяч є. Може, вистачить, та ще й затюнимо його. Це було б взагалі було б прикольно. Бачите, всі чомусь на Укрпошті працюють, можливо, в них просто малесенький рівень. Теж як варіант, двері закрито, а все, про всяк випадок. Давайте зразу Укрпошта. Отак виглядає бус Укрпошти. От такий він. В принципі, такий, як в житті. До речі, ось Жигуль. Просто гляньте. Ніфіга собі затюнили всерединці, як виглядає. Угу. Доволі непогано. Блін, так це балдежна тачка. Треба поїхати подивитися. До речі, от Укрпошта, дивіться, друзі, бачите, Укрпошта, головна пошта країни. Я покажу вам бус саме нової пошти і розкажу, яка різниця між Укрпоштою та новою поштою. Так, добігаємо. Так, добре, що я... О, це, до речі, машинка, яку я розглядав. Так, нова пошта, бус. Так, дивіться, почнемо. Давайте виїдемо ми, мабуть, ось сюди, де трішки світліше, бо на відео буде так собі видно. Так, бачимо, нова пошта. По суті, більш нічого немає. Є напис «Нова пошта». Українські номери теж часом будуть додаватися, про це вже чув. На Укрпошті трішки більше написів, ну, по факту, так, як в житті. Нова пошта, просто пишеться нова пошта. Яка різниця між цими двома роботами, нової пошти та Укрпошти? Нова пошта відкривається з третього рівня, Укрпошта з першого, тобто на Укрпошті у вас буде за один заїзд 5 посилок, на новій пошті 7 посилок. По факту це вся різниця, тобто на новій пошті за один рейс ви можете більше заробити, але і рейс триває значно довше. Мабуть, воно одне на одне і виходить, тому я думаю, що з тим, в принципі, як таких сильних розбіжностей немає. О, може мисливцем буде наступні рази попрацювати. Зараз, друзі, я візьмуся за серію від бомжа до мажора, мені навіть зроблять заставочку. Пане, добрий вечір.
Доброго вечора.
А скажіть, будь ласка, ви не знаєте, де можна придбати Жигуля?
Поїхати на авторинок, там можуть продавати.
Ага, почув, добре, дякую. Отаке от українське ком'юніті, доволі адекватне, спитав тобі, дали відповідь, кажуть, на авторинок поїхати. Ну, давайте поїдемо, авторинок. Ну, давайте глянемо. Кажуть, може там, може хтось продає. До речі, друзі, приєднуйтесь обов'язково, із завтрашнього дня починаємо стрімити. Я буду на тиждень давати прям розклад стрімів. Будуть різні проєкти, серед яких буде Квант прям дуже періодично. Тому чекайте обов'язково, переходьте на стрімчики, будемо максимально розвивати стріми в ютубчику, старатися принаймні це зробити. От. Тому будемо дивитися. Чоловіче, вас підкинути кудись?
А я на пристань йду. Можете підкинути?
Можу. Ми прямо їдемо, я правильно зрозумів?
Да, прямо.
Супер. Мені допомогли, і я допоможу людям. Ну а чом би і ні, та? Тут 300 метрів проїхати, а мені ж то не тяжко. То, о, українські прапори, до речі, бачите, вони тут періодично, ну, в більших. О, до речі, Жигуль. А ви не підскажете, де тут Жигуля можна придбати?
А я не знаю, я тільки сьогодні в штаті.
А, почув, усвідомив. Добре.
Добре, дякую вам.
Добре, гарного вечора.
Удачі.
Ну, оцей додж — це взагалі моя мрія, друзі. Отакий додж в серії від бомжа до мажора буде ціль ось така у нас. Придбати доджа, можливо, навіть електромобіль якийсь Теслу, щоб було дві машинки. Пане, стійте, будь ласка, скажіть, де придбати Жигуля?
Поехали со мной.
Їду. О.
Что здесь машины покупают недорого.
Слышишь, он на «Жигуля» хочет купить, ты не продаешь?
Добрий вечір. Продає хтось Жигуля?
Я тільки купив перший день. 100.
Не покупаешь.
А який Жигуль? Де він? Я можу глянути на нього? Ага. Такий Жигуль, друзі, 100 тисяч вартує. Хочу для нього. Молодий чоловіче, обережно.
Вибач, друже. Гаражом.
Фіолетовий, так. В принципі, доволі непоганий. Він ще й затюнений. Давайте. Так, супер. Тільки мені, мабуть, потрібно буде злити мою машинку, бо в мене немає житла. Не підскажете, як це зробити?
Слухай, друга, щось в тебе голос такий знайомий, десь я тебе начебто чув.
Голос? О, добрий вечір, чув. Не підскажете, куди мого оцього корча продати?
Можете державі продати, наприклад.
А куди потрібно їхати?
Та не треба.
И куда ты уже приехал?
Відкрити інвентар, ПКМ по ключам продати.
А, я тут можу, та?
Так.
Почув.
Сорі, сорі, братуха, я не видел.
Та похуй, погнали.
Так, кажуть, що можу тут продати. А, ось, доставити, номери, двері, пошук, продати. Так, 15 тисяч. Давай, в принципі, продамо. Хай. Хочеш транспорт, статус. Я його купив, правда, за скільки? За 35? Ну, нормально. Так, все, супер, я продав. Хочу купити оцього Жигуля прекрасного.
<laughs>
А за скільки Жигуля купляєте?
Купляй Скай.
Сказали за 100. Мені підходить. Хто продавець Жигуля? Оцей пан у зеленому
Я.
Давай пойдем, давай пойдем, пойдем, пойдем.
конусі.
Я кудрявий.
А, кучерявий. Тоді я чекаю пропозицію від вас продати мені автомобіль.
Купляю лучше ренджа у мене.
Та зараз зароблю, обов'язково зробимо.
Рейндж тряси.
Так ти ж медіа, по-любому в тебе є бабки.
Може є, але я ж не наглію.
Так надо наглеть.
Каже, що недостатньо в тебе.
А, почекай, почекай, мене на банку, мені треба. А можеш підкинути до банкомату, і там я все зроблю. Ніфіга собі. Дивіться, я зразу затюненою придбаю. Слухайте, а де він взагалі продається? В економ-класі чи де?
Да, він в економії, і з рулетки можна струсити його.
А я просто в економі не знайшов його, там шукав, щось немає. Так, добре, вставляємо. Зараз нам треба зняти 100 тисяч. 100 тисяч. Ні, стоп. Де? А, правильно, 100 тисяч зняти. Так, пропоную познайомитись. Давай познайомимося, не проблема. Так, все, я зняв, готовий. Оп, за соточку. Рунче бурек. Нормально, мені підходить. Так, все гарно, дякую. Сідаємо в нашого чебурека. Ти шо? Оце дракон. Ніфіга собі його затюнили. Ніфіга собі, я тепер супер-мега жигуліст. Аби ще не розбив його. Дуже класно керується. <clears throat> Блін, ну круто. Бачите, і тут мене впізнали, кажуть, ти що, медіа? Кажу, та ні, з чого ви взяли, що я медіа. Поки що прапори України, Ощадбанк, Нова пошта, Укрпошта, деякі речі в магазині продуктів. Також, я впевнений, будуть додавати якісь скіни, пов'язані з Україною, тобто якісь речі українські. Я про це дуже прошу розробників. Ще треба попросити, щоб адаптували Ланоса. Ланос буде, його купимо, затюнимо вже самі, просто буде клас. Треба, до речі, глянути, чи мене не налошили за цього. Може, він там коштував тисяч 20 і тюнінг тисяч 50, можна було б вигідніше. Ну нічого, друзі. То таке, в принципі, мені ці гроші на стрімі підписник дав, тому, Макс, тобі дякую, якщо бачиш це відео, тобі дякую. Окей, друзі. 200 лайкосиків під цим відосиком ставимо, я наступні серії знімаю. І напишіть, будь ласка, мені в коментах, чи хочете ви бачити серії від бомжа до мажора в QUANT RP. Я попрошу, щоб прям тематичну заставочку зробив мені мій колега. До речі, хто мені робить прев'юшки і, відповідно, такі всякі заставочки, даю його телеграм-канал. Хочете, пишіть. Дійсно, толковий пацанчик, звати Ілля. Кажіть, що від мене. Та я думаю, домовитесь за солоденьку ціну для вас. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, ставити лайкосики, коментар обов'язково залишайте, це дійсно важливо. Про промокодик нагадую, уводьте, якщо приходите від мене, отримуйте плюшечки і будемо разом з вами на стрімчиках ганяти, тому що стріми зараз будуть періодично і особливо по QUANT RP. Ну і не забувайте дзвіночок протискати, щоб сповіщення про мій відосик до вас приходили. Ну а з вами був Славко Yevchenko і до зустрічі в QUANT RP. Хидиш!